Всім привіт! Мене звати Юлія. Сьогодні у нас невеликий обзор інкубатора "Веселе сімейство". Інкубатор у нас складається, ну, як обычно, кришка, і всередині такі пластини, і сюди наливається водичка. Інкубатор у нас може працювати як від електрики, так може і від акумулятора. Так як у нас зараз є проблеми зі світлом, тому він може працювати і так, і так. У нас є два штекери. Один штекер йде на електрику, інший на акумулятор. Є отакі штучки, які в нас надіваються на клеми. Підключається сюди і надівається на акумулятор. Якщо в нас немає світла, ми підключаємо акумулятор. Якщо в нас є світло, ми знімаємо і підключаємо електрику. І навпаки. Тобто у нас один штекер йде на світло, один на акумулятор. Акумулятор і сюди світло. Також є заглушки, які потім ми перед тим, як уже будуть вилуплюватися в нас там курчата чи гусенята, будемо дивитися по температурі, по тому, як запотівають у нас вікна, і витягуємо їх. Стоїть у нас електронний отакий циферблат, на якому додається температура. Я виставляю температуру сама. Тобто на початку ми виставляємо одну температуру, потім уже під тим, як перед кінцем, як повинні вилуплюватись, я додаємо. Є плюс, є мінус. І електронка у нас така. Тут у нас показується, скільки градусів, і постійно додаємо водичку. Водичку ми також наливаємо для того, щоб запустити інкубатор. Ми наливаємо теплу воду і залишаємо на сутки для того, щоб прогрівся сам інкубатор і водичка стала одної температури. Потім ми заложуємо яйця. Сьогодні ми будемо встановлювати інкубатор, тому що завтра будемо заложувати гусячі яйця. І будемо зараз гріти водичку і будемо наливати, я вам далі покажу, що ми будемо робити і яка буде температура для гусячих яєць. Так, нагріла я вже водички. Ось тут всередині в нас є такий кружечок посередині, а вокруг нього луночка така. І ми сюди заливаємо воду. Тепленьку водичку, воно там видно, скільки потрібно залити. Нагріли тепленької водички і залили. Так, налили ми повну водички і закриваємо кришку. Зараз у нас зі світлом вроді би як нормально. Закриваємо кришку і підключаємо до електрики. Такий шнур у нас. Ми зараз підключаємо до електрики.
Вмикаємо, і для гусячих яєць я ставлю температуру 38 градусів. І зараз буду дивитися, що в нас буде на циферблаті, і буду дивитися, додавати, чи, можливо, вона така залишилась, тому що перед цим в мене також були так. Залишилася у нас температура 38 градусів. Ось де 38. Тому що перед цим були теж яйця гусячі лежали останній раз, і вона трималась температура 38 градусів. Тому зараз буде інкубатор набирати. Він буде зігрівати воду далі, на яку потрібно йому температуру, і обігріватиметься повністю. До завтрашнього ранку буде вона температура 38 градусів, вона набереться, і завтра будемо заложувати гусячі яйця. Тому завтра буде друге відео, і я вам покажу.